Малята, пропоную вам зробити разом зі мною ранкову зарядку. Поїхали! Комплекс з м'ячиками. Крокуємо. Йдемо на носочках.
Ручки пряменькі.
Йдемо на п'яточках. Йдемо, як чаплі, високо піднімаючи колінця. Біжимо.
Крокуємо.
Перша вправа – піднімання м'яча вгору за голову. Вихідне положення, основна стійка. М'яч тримати обома руками, опущеними вниз. Підняти м'яч вгору за голову, торкнутись ним потилиці. Повернутись у вихідне положення. Нахил тулуба в сторони. Стійка, ноги нарізно, м'яч на голові, підтримується руками. Нахилити тулуб вправо, видих, повернутись у вихідне положення. Вдих.
Нахил тулуба вперед. Вихідне положення, стійка на колінах, м'яч біля грудей. Нахилити тулуб вперед, сісти на п'ятки, торкнутись м'ячем підлоги перед колінами. Випрямитись у вихідне положення. Вихідне положення, стійка, ноги нарізно, руки з м'ячем внизу. Повернути тулуб праворуч, підняти м'яч вперед, повернутись у вихідне положення. Стрибки на обох ногах. Зімкнута стійка, м'яч перед грудьми. Вправи на дихання.